Спека може зашкодити не тільки людині, а й домашнім улюбленцям. У жаркі дні потрібно відповідальніше слідкувати за станом пухнастого друга. Влітку до ветеринарної клініки щодня приходять господарі, тваринки яких постраждали від спеки. Отримати тепловий удар вихованець може у таких випадках.
Зазвичай це коли тварина знаходиться в приміщенні, там, де потрапляє прямий сонячний промінь і немає нормального кондиціонування, або в автомобілі, який так само без кондиціонування, закритий без відкритих форточок і так далі. Тварину в автомобілях взагалі не залишайте, це є дуже небезпечно, тому що, ну, в нас є робота після цього.
Якщо тварина пригнічена, має прискорене серцебиття та дихання, надмірну спрагу, підвищену температуру тіла, відмовляється від їжі та в деяких випадках страждає від судом – це симптоми теплового удару.
Рекомендовано одразу охолодити тварину поступово. В ідеалі це використати холодний рушник, намочений холодною, точніше, водою, для того, щоб температура тіла тварини опускалась поступово. Різкі зміни температури, швидко намочити тварину – це також неправильно.
Якщо холодної води та кондиціонеру немає, спеціаліст радить покласти тварину у прохолодне місце та дати хоча б води кімнатної температури.
Для того, щоб тварина себе почувала комфортно, є такі штуки, як охолоджуючі коврики, які продаються в зоомагазинах, в ветаптеках, і їх можна придбати для того, щоб тварина себе більш комфортно почувала, коли вас немає вдома і тварина знаходиться в приміщенні. Бо в приміщеннях зазвичай, коли немає світла або немає нормального кондиціонера, то охолоджуючі коврики – це найкраще спасіння.
Якщо помітили у свого улюбленця ознаки теплового удару, одразу зверніться до спеціаліста. Адже якщо не допомогти вчасно, це може призвести до летального випадку. Олександра Толстюк, телеканал «Перший Подільський».